Привіт вас! Або точніше, здоровенькі були. Запитання до самих розумних. Самих-самих. От хто скуповує валюту? Ну ви ж не гірше мене розумієте, щоб купити валюту, треба гривня. А де ви взяли цю гривню? Але перед цим, як відповісти, рекламна пауза. Чому ви ще не стали спонсором мого YouTube каналу? Ви подумайте, подумайте. Тут якраз є посилання. Заходьте до посилання, нажимаєте посилання, відкривається і раз, і стали спонсором. Звертаю вашу увагу, що скоро для спонсорів, не для всіх, буде дуже цікаве відео з табличками, з графіками. І ви побачите, скільки валюти залишилось в Україні. Але тільки для спонсорів. А поки ви не спонсор, ну, запитання до вас, до самих розумних. І пару ремарок, ну, щоб підштовхнути вас. Відповідь узнають тільки спонсори, коли подивляться повне відео. А зараз, ну, от перша така ситуація. Ну, ви говорите, скуповують валюту. Дивіться, це от дані Національного банку, бачите, кожен день. Я не заперечую, дійсно, ну, день на день не співпадає, але от дивимося. Беремо, ну, 12. Що в нас вийшло? А в нас вийшло, що 52 мільйона купили, 49 продали. І то 4 мільйони доларів прикупили. Понеділок, не заперечую, там, бачите, на 6 мільйонів більше продали. Є. Ідемо далі. Що це в нас? А це в нас 9. 4 мільйони купили. Ну це сальдо, да. Тим паче звертаю вашу увагу, бачите, скільки за день? 60 мільйонів бігає. Ой-ой-ой-ой-ой. Потім, що ми дивимося, 8, знов 4,5. Виникає запитання, де люди гроші беруть? Ну, дивіться, тільки всіх послухаєш, роботи нема, зарплати немає, хліба нема за що купити. А за що ви долари купуєте? За що? Так, хлопці, припиняйте, от припиняйте. Я вам відео зробив, пам'ятаєте, з табличкою, з графіком, де показав, що населення не забирає депозити. Навпаки, несе в банки. І депозити які? В гривні. Тому ці розмови, гроші забирають з банка, скуповують долари, не підходить. Навпаки, люди несуть гроші в банк, розміщають банк на депозит. Не працює. Так що це не проходить. Слухаємо далі. Ну ми вже розібрались. Там нема, там нема.
Ех, да. Це олігархи. Олігархи скупують. Ну, хлопці, припиняйте. Ну, Бог світ, ну розумні люди. Та не купують олігархи готівку. Ну, якщо і проводять операцію, то безготівкову валюту. Їм ця готівка. А, да. Слухай вас. Це держслужбовці, люди добрі. Схаменіться. Що ви до їх пристали? Ні, я розумію, що хто винний невістка, це так у вас держслужбовці. На сьогоднішній момент, звертаю вашу увагу, 12% посад держслужбовців вакантні. Ідіть, працюйте, ідіть. А чого ви не хочете? А, мало платять, так і не трендіть. Дійсно, на сьогоднішній момент зарплата держслужбовця дуже маленька. Тому ці всі розмови, вони скуповують. За які шиши вони скуповують? Розмічнились. Ну, не всі ж міністрами працюють, основна маса, самі розумієте. Хабарники! Ой, ну припиняй. Ну якщо ви ніколи за своє життя хабар не давали і не отримували, це не значить, що десь є хабарник. Хабарники так не працюють, тим паче не йдуть в обмінник купувати долари. Ой, умоляю вас, люди добрі. Тим паче у нас більше про хабарників трандять, ніж всіх хабарів. Ну це окрема тема. Хто в нас ще залишився? А, ну, раніше ви б сказали, якісь заїжджі там, ну вже якось би нас. Да, я не заперечую. Військова зарплата велика. Ну, чесне слово, якщо ви мені скажете, що військовий приїхав з фронту, побіг в обмінник скуповувати долари, ну, можливо, такі випадки є поодинокі. Але ви самі знаєте, що більша частина воює, їм, як сказати, не до доларів. Є таке? Є, однозначно. Теж не проходить. То хто залишається? Хто? <laughs> Ви? А, ви скуповуєте. Ну дивіться, повну інформацію ви зрозумієте, коли дійсно подивитеся це відео для спонсорів. Буде оце відео з табличками, з графіками. Ну там воно видно, мало то там буде зрозуміло, що буде далі. А поки що, ну, маленьке такі наштовхую на думку, а ви вже там подумайте. Дивіться, яка ситуація на сьогоднішній момент у нас існує. Ну, ви ж пам'ятаєте, що от якщо зараз графік би розвернув, ну, по місяцям, ну, ви самі бачите, зараз скуповують більше. Так, буває дні трішки більше продають, так далі, аби більше скуповують. А якщо це показувати, ну, квітень, ну, березень, квітень, травень, там було навпаки, більш продавали. Продавали, продавали, причому значно більше. Ну, пам'ятаєте, навіть я говорив, що ну, люди продають заначки. Тепер скуповують. І це при тому, ще раз повторю, у нас офіційна зарплата навіть знизилась. Ну, чесне слово. Ну, всі ж говорять, грошей нема. Ні, я не заперечую, яка щас, ну, військовим підняли. Але, ну, можливо, на деяких компаніях підняли. Але, ну, я так розумію, більша частина, ну, і у вас же ж, напевно, така ж ситуація, що, ну, якби премії не платять, надбавки не платять, правильно ж? Ну, так як же ж вона піднялась? Ну, мало того, ну, дивіться, опитування робили.
49% сказали, що працюємо, але платять менше, ніж до війни. Ну, десь, напевно, так воно і є. Ну, самі розумієте, що ну, десь бізнес там прижався, десь... А десь, ну, правда, оці останні, які, ну, вже <laughs> йдуть за 40, всі сказали, що, ну, як до війни платять, хоча є проблеми. А тільки 9%, 9 сказали, нам підняли. Ну, якраз я так розумію, це ж невелика частина. Тому сказати, що люди почали більше отримувати грошей, прибігли скуповувати, не працює. Пенсіонери, ну не розповідайте. От не розповідайте мені, що пенсіонери біжать скуповувати долари. Ну, там нема за що купити. І так? Ну хто? Хто? Ну раніше продавав, тепер скуповують. Ну як же так? Що ж трапилось? Що ж відбулось? Зверніть увагу на наших бізнесменів, малий середній бізнес. Ну дивіться, на сьогоднішній момент, ні, я знаю, що проблем багато, але ситуація значно краща, ніж в березні, квітні, травні, в липні. Значно. Ну, більше замовлень, вже щось рухається, і вже навіть яка ситуація. Появляється клієнт, який говорить, а мені треба оце, мені треба оце, а мені оце. Не заперечую, не заперечую. Дуже багато речей імпортних. Ну от, людина говорить, мені все, поставити треба, ну, не знаю, насос, вікно, все. Але імпорт треба, імпорт. Ну, говорить, ні, мені не це, от мені, будь ласка, оце постав. Запчастини, от поламалося. І виникає така ситуація, що хлопцям приходиться користатись дійсно, ну, сірі схеми і завозити. Ну, на сьогоднішній момент, ви не гірше мене знаєте, дуже часто вам треба якась запчастина. Хлопці говорять, значить так, дивіться, ми рахуємо по або долар, або євро. І от так завозимо. Який курс? Тому що, ну, сам розумієш, от якщо так, завеземо. А якщо так, ну не вийде в нас. Ну, що самі розумієте, що, звичайно, на сьогоднішній момент, що в нас в першу чергу? Офіційно. Ну, зброя! А ваша запчастина це вже по сірому. Тому дійсно, на сьогоднішній момент зростання попиту на готівкову валюту і зростання курсу показує, що? Що наша тіньова економіка пішла вгору, ну, може не так, як хотілося би. Бізнес пішов вгору, ну, може не так, як хотілося. І, в принципі, це добре. Це добре. От де гроші. Да, я не заперечую, там, звичайно, є гроші, з яких податки не платять. Ну, казна з ним. Там, звичайно, є гроші, які хлопці заробили на паливі, казна з ним. Є гроші, які хлопці заробили, євробляхи пригнали, продали. Теж таке, ну там все є. Але дійсно, на сьогоднішній момент, ну розумієте, яка вийшла ситуація? От курс зростає. Я говорю, добре. Добре. Попит зростає на валюту? Добре. Значить, гроші є. Значить, бізнес там почав очухуватися.
Ну, ви самі розумієте, що якщо ситуація гірша, то і попит менше, <laughs> і курс буде менше, а що толку? От такий моментик у нас. Але там ще є одна проблема, яка в табличка дуже чітко зрозуміла, чому дійсно в сьогоднішній момент зростає курс. І відповідно тоді буде зрозуміло, наскільки довго буде зростати. Але я вам трішечки підказав. Ну а тепер пишіть коментарі. Пишіть коментарі. А, не забудьте стати спонсором. <laughs> Але коментарі обов'язково пишіть. Да, звертаю вашу увагу, що спонсори у мене ж два. Це дешевше не буває, це якраз для коментарів. А якщо хочете дивитись таке ексклюзивне відео, тільки для своїх, це продвинуті спонсори. Так що подумайте. Ну а поки що до побачення, до побачення. Ну і висловлюйте свої думки все-таки. Так що ж все таке трапилось? За які це шиши наші люди купують стільки валюти? Ну ви подумайте, 60 мільйонів за день. Нічого собі. А говорять, нема за що хліба купити. Так це тільки офіційний ринок, а скільки на чорному. О-о-о. Да. Все, до побачення, до побачення, до побачення.